Так виглядатиме Естадіо Ацтека на Ч С дві тисячі двадцять шість. Ацтека. Модернізація стадіону до Ч С дві тисячі двадцять шість. Стадіон Ацтека в Мехіко розташований всього в п'ятнадцяти кілометрах від центру міста, де проживає вісімнадцять мільйонів чоловік. Дорога до стадіону може тривати від вісімнадцяти хвилин до години, залежно від заторів. Хоча Ацтека відомий як Колосо де Санта-Урсула, місце легендарних матчів між Пеле та Марадоною, стадіон зазнає значних змін. Стадіон реконструюють у рамках підготовки до чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять шостого року, де він прийме п'ять матчів. Головна мета модернізації – привести стадіон у відповідність до сучасних міжнародних стандартів. Це включає покращення комфорту для глядачів та функціональність об'єкта, зберігаючи його історичне значення. Архітектурні зміни. Новини на поверхні стадіону кардинально зміняться. Екстер'єр стадіону оновлять світлодіодними банерами, а кільце з металу та скла захистить трибуни від негоди. Новий дах створений для збереження горизонту стадіону, одночасно підвищуючи його стійкість до місцевого клімату та інтегруючи фотоелектричні системи. Підвищена місткість. Після реконструкції місткість стадіону збільшиться приблизно до дев'яноста тисяч осіб. Це станеться за рахунок встановлення нових більш комфортних сидінь та оптимізації планування трибун. Техніка та зручності. Стадіон буде оснащений сучасними технологіями, світлодіодними екранами, Wi-Fi шість, безконтактною оплатою, покращеними туалетами та новітніми системами безпеки. Також буде представлена система програмованого освітлення, яка реагує на голи та важливі події на полі. Символічне оновлення. Нові лавки будуть виготовлені з іфи, легкого пластику, який має високу стійкість до перепадів температури. Це будуть розетки для зарядних пристроїв і світлодіодні елементи. Історичний контекст. Стадіон Ацтека стане першим у світі майданчиком, який прийме три чемпіонати світу. Це підкреслює його важливість для світового футболу. Висновок: реконструкція ацтеків – це не просто підготовка до чемпіонату світу з футболу, а створення сучасного футбольного центру, який поєднує в собі історичну цінність з передовими технологіями та максимальним комфортом для глядачів.